Всім привіт! Це наше відео про нескучний влог з моїми качками лалафанфан. Сьогодні я буду прибиратися в кімнаті моєї качечки Зефірки і гратися з моїми качками. Ну і прибирати в цьому, в цій, ну, в цьому шкафу. Почнемо з того, що буде прокидатися Зефірка. Прокидайся, Зефірка, вже треба вставати. Ммм, що треба? Що таке? Треба вже їсти тобі. А, їсти? Ну добре. Так, давай я зараз тобі приготую манну кашу, яку я вже якраз підготувала. Так, опа. Ось. Буду зараз. А тобі яку? Густу чи не дуже? Таку можна. Добре, ти збирайся, і я тобі поки що тут на стульчик поставлю годувальний. І воду. Все. Ти вже збираєшся? Так, звичайно. Я одяглася. Молодець. Тепер можеш іти їсти. Добре. Готова. Молодець. Зефірка, можеш ти їсти. Все, можеш їсти. М-м-м. Це тобі манна каша. Дякую. І поп'ю воду. М-м. Ти поки що тут їж, а я тут тебе буду прибирати. Так, ну, в принципі, тут не дуже та й е, грязно, але все-таки треба прибрати. Почнемо з того, що помада взагалі тут стоїть на туалетному столику. Так. І ще тут на столі тут не так мало дуже речей, тому що тут тільки плеєр стоїть і фігурка качки лалафанфан, яку я зараз поставлю. Все. Ну і плеєр. Е, ну, ще сосочка знайшлася. Ось. Її стара сосочка.
Колишнє. Фен. І... А Пінкі Пай можна поставити кудись в інше місце. Ось. Її ми поставимо сюди. Ну все. Усе прибрано. До речі, дивіться, які я штори поставила в доміку. Тепер тут ніхто заглядувати не буде. Я вже доїла. Молодець. Тепер можеш вже вставати, попий ще водичку. Ой, замазалась. Давай, іди я поки що. Так. Ти хоч там не замазався твій клювик? Та ні, все нормально. А плаття? Ні. Добре, хай слюнявчик трохи. Хай сушиться. А давай поки що провіримо, чи все у тебе гаразд. Так, усе добре. Я навіть попила водички. Так. А тепер я хочу почистити зубки. Добре, що почнеш? З чищення зубів чи помиєш собі обличчя? Ну, давай з чогось почнемо. Так. Я візьму спочатку для чищення зубів щіткою буду чистити зуби. Ось. Ня-ня-ня-ня-ня. Я чищу зуби. Все. Почистила. Зараз я візьму своє улюблене мило. Все. І помию свої ручки. Все. Ой, штори впали. Треба їх повішати. Все, я полагодила. Що зараз будемо робити? Ну, не знаю. Давай порозчісуємося. Добре, давай зараз порозчісую твої щочки. І порозчісую тобі голову. Ну і лапки.
І, до речі, друзі, я мрію про сто тисяч підписників. Так, що ти там вже з ними балакаєш? Та так, нічого. Так. На ліжечко сядь. Зараз будеш малювати. Я зараз тобі принесу твій пенал і будеш малювати. Хоча хочеш, спочатку можеш пограти в плеєр. Ось тут такий плеєр. Так, що я можу пограти? І, і. Все. Ти награлася? Так, я хочу вже помалювати. Ну добре, зараз принесу тобі пенал. Ну коли вже там Софія прийде? Я йду. Мій блокнотик з Куромі. Так, це він. Хочу в ньому помалювати. Що хочеш намалювати на першій сторінці? Ну, напевно, саму Куромі. Так, беру ручку. Чого він там закривається? Усе знімаю і можу малювати. Опа. Так, і малюю ку ро мі. Клас. І намалюю саму Куромі. Оп, оп. І ось так. Клас. І ще ось що.
Ура, я її намалювала. Клас. Розумничка. Тепер м, тобі принести фломастери. Так, можна. Ой, Зефірка, не знайшла фломастери, але знайшла ось такі олівці. Підійде? Ну, так. Спочатку буду розфарбувати саму курамі. Так. І буду розмальовувати. Так, і розмальовую ці кульки. Готово. Молодець. Тепер давай збираємо олівці. Угу. Зараз ми це все приберемо. Ну все, і на цьому ми відео закінчуємо.